Мої вітання із містечка Підзамче. І прямо зараз останні новини ходу будівництва містечка Підзамче. Почнемо з комплексу «Вежа». В першій черзі виконано благоустрій прибудинкової території, виконується монтаж дитячого майданчика та вуличних ліхтарів. Триває процес введення в експлуатацію.
В другій черзі завершується монтаж перил огородження. Тривають пусконалагоджувальні роботи ліфтів. В секції сім один третьої черги мурують зовнішні стіни. В сім два утеплюють та оздоблюють фасад. Завершили монтаж вікон. В сім три гідроізолюють тераси. Виконали засипку даху. Утеплюють та оздоблюють фасад. В секції десять один п'ятої черги завершують оздоблення фасаду. Виконана зворотна засипка пазух секції. Тривають роботи з облаштування дороги.
Тепер до ходу робіт в житловому комплексі «Новий форт». В першій черзі облаштували благоустрій прибудинкової території та триває процес введення в експлуатацію. В другій черзі виконано облаштування благоустрою прибудинкової території.
В секціях В один, В два третьої черги завершено утеплення фасаду. У В чотири роботи ще продовжуються. В секції В один триває монтаж металевого вентильованого фасаду верхніх поверхів. В секції Г один четвертої черги завершені фасадні роботи та монтаж вікон. У Г два триває облаштування монолітного каркасу четвертого поверху.
Далі про хід робіт в житловому комплексі «Брама». Перша черга «Брами» – це сім будинків на сто дев'ятнадцять квартир, введені в експлуатацію. Черга вже отримала сертифікат готовності від Державної інспекції архітектури та містобудування України. В секції Б один другої черги виконано засипку дахів гравієм. В секції Б три завершено мурування внутрішніх міжкімнатних перегородок, виконано засипку дахів гравієм, виконується підготовка до гідроізоляції проїзду між секціями.
В секції В два третьої черги мурують стіни та внутрішні перегородки, влаштовують фасади. В секції В чотири облаштовують плити перекриття паркінгу, виконують гідроізоляцію. У В п'ять влаштували вікна, тривають фасадні роботи, мурують комини, замуровують інженерні комунікації. В секції В шість заливають армопояси, мурують комини, замурували інженерні комунікації.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання і, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!